Пані Ірино, скажіть, будь ласка, які фінансові інструменти, кадрові програми та ініціативи дозволять ефективно масштабувати ці зміни в регіонах та забезпечити їх успішну реалізацію в подальшому?
Дякую, пані Олено, шановні колеги. Найперше, я хочу дійсно подякувати за роботу усім, тому що це системна, мотивуюча так, робота, і на наступний рік вона повинна бути продовжена. Місяць тому було представлено президентський план стійкості. Восьмий пункт цього плану – людський капітал. І, власне, наріжним каменем пункту плану стійкості «Людський капітал» є реформа шкільного харчування. Бо це про нашу, наше майбутнє, про наших дітей, про здоров'я і все те, що пов'язано з людським капіталом. Як ми рухаємося? Ми маємо чотири основних кроки на виконання плану стійкості президента. Перше – це нормативно-правова база. У нас на виконання реформи шкільного харчування є необхідна нормативно-правова база, стратегія, план реалізації, відповідні постанови, які прийняті і будуть реалізовуватись у наступних роках. Далі ми кажемо про інституційну мережу. У нас є інституційна мережа. Якщо ми кажемо про реформу шкільного харчування в частині заміни кухонь, це мережа шкіл, закладів. Коли ми кажемо кулінарні хаби, це відповідна мережа, яка теж є. Коли ми кажемо про безкоштовне харчування, є. Щодо координації цієї мережі, на системній основі, і тут я хочу подякувати пані Олені, пані Олено вам і команді, яка щотижня збирається на координуючі наради разом з МОН, Мінсоц, МОЗ, Мінфін, Держказначейством, бо дуже важливо, аби не було затримок у фінансуванні. І ми всі разом опрацьовуємо усі необхідні кроки, які уможливлюють динаміку у процесах. Також ми говоримо про третій крок, якщо ми кажемо про виконання плану стійкості в частині реформи шкільного харчування, це бюджети місцеві, державні і донорські. У нас є місцеві бюджети, сьогодні пан Орест розповідав, є державні бюджети, є субвенції відповідно з державного. Це, до речі, безпрецедентна сума у цьому році, яка виділена саме на реформу шкільного харчування. У нас є донорські бюджети, і ми дуже дякуємо ЮНІСЕФ, дякуємо Світовій продовольчій програмі, всім іншим донорам, які долучаються. Нам дуже важливо, аби ті проекти продовжувались у співфінансуванні саме в таких пропорціях, як є, і, можливо, більших за донорські кошти.
Ми дуже ставимо великий акцент на четвертий пункт, коли ми кажемо про план стійкості і про реформу шкільного харчування. Це контроль за виконаннями цих програм. Якщо немає контролю, якщо немає лідерства на місцях, а це справді має місце, бо не будемо укривати, ми всі тут одна велика українська родина, нас чують ОВА, нас чують громади, ми на нарадах це обговорюємо. Є області, які по тринадцять кухонь замінюють, є області, які дев'яносто відсотків використання субвенції, наприклад, на безкоштовне харчування, а є області, де одна кухня, а є де зовсім немає. І тоді запитання, чи ми добре один одного зрозуміли, чи ми правильно ставимо пріоритети, бо, як кажуть у нас в Україні, як дбаєш, так і маєш. Якщо у керівника області лежить на столі чітко пріоритизовані програми, і серед них є ті субвенції, про які ми сьогодні говоримо, то і ступінь виконання, і рівень залученості, і професіоналізація кадрів, а нам це важливо, і експертність, бо нам важливо, аби був супровід експертний, і все решта є, і воно видно. Якщо ж немає, то ми розуміємо, що і результату немає. І що я зауважила з власного досвіду? І я думаю, колеги тут є сьогодні, ви мене підтримаєте. На диво, прифронтові регіони, вже немає пана Івана з Запоріжжя, але я хотіла подякувати, прифронтові регіони, Сумщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, та теж Запоріжжя, показують кращі результати по всім трьом напрямкам. Я дуже прошу підтягнутися тим областям, які, на жаль, чи просто не мають мотивації, чи просто ще не, як то, набрали відповідної швидкості, але у двадцять п'ятому році ті виконані субвенції мають стати реальністю. Бо якщо ми повернемося до стану виконання субвенції, то по е, заміні кухонь у нас дуже слабкий показник – це двадцять відсотків. Субвенція є, кошти є, лідерство є, стратегія є, все є. Дійсно, не вистачило трохи часу. Але давайте скажемо, що буде у двадцять п'ятому році. Ті кошти, які повернуться в бюджет, вона не перехідна і не стала перехідною, але є домовленість з Міністерством фінансів, що уже з січня місяця ті, хто мають відсоток виконання більше сорока відсотків, а це майже всі, так, наші об'єкти, отримують кошти уже з січня. Тобто є мотивація завершити. І тих дев'ятсот шістдесят мільйонів, про яких пан Сташків говорив, уже в січні може бути використано, якщо будуть, відповідно, платіжки і так далі. До чого я веду? Я дуже прошу, щоб керівники областей, уповноважені заступники і особливо громади, бо все на громадівському рівні, взяли під чіткий контроль виконання, власне, плану стійкості президента, бо це наша з вами спільна справа. На нас дивляться міжнародні партнери. Якщо World Food Program мусить ходити і просити постанови, які чомусь десь там не приймаються, то це питання до нас, нашої інституційної спроможності. Якщо пан Мунір мусить ходити і півроку просити постанову, яка би дала можливість напряму фінансувати громади, а не проводити різні конкурси, і цієї постанови нема, ну я мушу це сказати, бо я намагаюсь допомогти і ніяк нам не виходить, то це неправильний підхід. Нам треба чітко, вмотивовано і системно зрозуміти, що це наша спільна справа. І я дякую, пані Олено, вам за те, що ви показуєте цей шлях, уможливлюєте його. І дуже прошу усім підтягнутися і в двадцять п'ятому році зробити те, що ми пообіцяли – виконати субвенції, виконати поставлені завдання і рухатись далі, розширюючи горизонти. Дуже вам дякую.
Дякуємо, пані Ірино, за системну координаційну роботу в рамках реформи шкільного харчування.